Як зупинити кровотечу, накласти пов'язку, зарадити постраждалому в разі перелому, вчать дніпрян інструктори з тактичної медицини.
Ви будете вчити сьогодні не тільки лекційно, да, у вас не тільки лекції будуть, у вас буде багато достатньо практики, ви будете деякі моменти відпрацьовувати на наших манекенах, будете працювати з турнікетами, будете працювати з манекенами для тампонади, для серцево-легеневої реанімації, тому практики сьогодні буде багато.
Тренінг відвідали близько 30 людей. Серед них і дніпрянка Лана Хитрикова. Вважає, такі навички нині вкрай необхідні.
Всі знають ситуації, які зараз трапляються в країні. І наразі вже була така ситуація, коли, на жаль, прилітало по Аполло, і людина загинула тільки тому, що не було когось, хто зміг би зупинити кровотечу.
На міні-курсах інструктори з домедичної допомоги «Золота година» давали базові знання, які потрібно знати кожному українцю в умовах війни.
Обов'язкова зупинка масивної кровотечі. Ми сьогодні будемо це розбирати, це накладання турнікету. На сьогодні бажано, щоб кожна людина мала при собі засіб, який зупиняє саме масивну кровотечу, бо дуже мало часу на зупинку і на врятування життя.
Валерія на тренінгу з тактичної медицини вперше. Нині збирає собі аптечку, тож особливо зацікавилась розділом про турнікети.
Можна купляти наші українські, але певних марок, таких як Січ, Дніпро 2, так? Дніпро 2. Ось, або американські турнікети, але обов'язково це треба робити тільки на офіційних сайтах.
Да? Ну, взагалі турнікети зазвичай трьох кольорів. Чорний турнікет – це для кого? Для військових, щоб його не було видно, да? Щоб він не відмаячував, не демаскував. Помаранчевий турнікет для цивільних, щоб його було видно, щоб навіть з вертушки медики побачили, де там той постраждалий. Синій турнікет, він вважається тренувальним турнікетом.
Крім турнікету, в тактичній аптеці треба мати рукавички, спеціалізовані бинти, бандаж, плівку та ще чимало інших засобів допомоги, радять слухачам інструктори. Благодійна організація «Золота година» співпрацює з рятувальниками. І з ними виїжджають на місця прильотів та надають допомогу постраждалим.
Враховуючи, що це все ж таки ракетні удари, це в основному уламкове поранення, бувають дуже тяжкі, бувають більш легкі, да? Буває там, що і поранення склом, уламками будівель там, і так далі, так далі. Даємо допомогу, іноді турнікети використовуємо, перев'язки, і потім передаємо швидким.
У Дніпрі такі тренінги проводяться щомісяця для всіх бажаючих. Крім того, інструктори їздять і селами, аби дати знання з тактичної медицини якомога більшій кількості людей. Дар'я Лисенко, Сергій Марченко, Dnipro TV.